Я тебе не сприймаю за істину, Бо таких, мабуть, зовсім нема. Ніч вітрами дурними освистана Свою чорну чадру підніма. І дивлюсь я здивовано в очі, Що заблискали з-під чадри. У волоссі, у сірому клоччі Причаїлися дикі вітри. Недарма понад нею пронісся Ураганний тайфун стихій, Виповзає на перенісся Зморшка відчаю і надій. І куди я до істини втраплю Через ями й вибоїни слів? Коли б випив її хоч краплю, То, напевне б, від жаху зомлів. Я тебе не сприймаю за істину, Небо навіть, і те рябе, Одчайдушну, печальну, розхристану, Голубу і безжально освистану. І таку я люблю тебе.